Доброго дня, Терези! Повня у двадцяти чотирьох градусах знака зодіака Лев завітає у ваш одинадцятий сектор карти дванадцятого лютого. Звертаємо увагу, Терези, що по цій повні ми, як то снігопад, отримуємо новини, прояснення ситуації, буквально фокусуємо нашу увагу на справах нашого одинадцятого сектора, те, що було започатковано ще у першій декаді серпня минулого року. Тут наш такий от творчий інтерес, також наша самооцінка, впевненість, успіх, результат і наша сила стосовно наших планів, мрій і побажань. Це наші важливі сподівання, в чому ми досягаємо бажаного, в чому ми дійсно можемо пишатися собою і нашими досягненнями. Можливо, також дружніми стосунками і важливою співпрацею. Тут і зв'язки, і дійсно творчий союз може бути. Крім того, надходження, укріплення матеріальне і також здійснення мрій. Будь-які важливі пропозиції Терези можуть прозвучати по такій повні. Крім того, це дійсно час на рекламу, публікації, презентацію і будь-який розголос всього важливого особисто. Крім того, можливо, вашого творчого об'єднання, певної співпраці у вигляді профспілки, О С Б Б, профсоюзу, також можливість очолити певну організацію, наприклад, або якийсь колектив, проявити, показати себе, оголосити про свій досвід, наприклад, про свої важливі особисті наміри. Крім того, дійсно очолити певну команду. Все те, в, у чому ми впевнені, в чому ми на вершині. Це час визнання, нагород, подарунків, отримання відповідних документів. Те, що підтверджує наш стаж, наш попередній досвід, наші здобутки, творчі успіхи. Також тут ще й важливі особисті переміни. Підготовка до урочистостей і радісні звісточки у зв'язку із цим. Крім того, важлива зустріч. Також народження діточок, також щасливі переміни у дітей і у онуків. Все те, чим ми пишаємося, те, що дарує нам задоволення. Крім того, також приємна поїздка, навчання, новий вид діяльності, наприклад, все те, що базується на наших попередніх досягненнях, в чому нашу роль не можна применшити. Тут і важлива також може бути співпраця із людьми, зацікавленими в наших послугах, у нашому пройденому шляху, в наших уміннях, в тому найкращому, в чому дійсно нам немає рівних.
Звертаємо увагу тут на соціальній активності Терези, адже це така видимість нашого успіху і нашого творчого шляху, і, крім того, наших мрій, яку приховати не можна. Тут і нагороди можуть прозвучати, виступи, відповідна репутація і підкреслення наших заслуг. Наші особисті результати Терези – все те, до чого ми прагнемо і в чому бачимо масштаб. Можливо, певна нова платформа, на якій тепер ми будемо публікувати важливу комерційну інформацію або ж особисту, чи то дистанційний формат роботи. Також співпраця із відомими людьми тут може прозвучати, і комунікації такого роду, які усіляко підкреслюють нашу важливість, наш внесок і нашу репутацію. Цю повню Терези індіанці Північної Америки окликали сніжною, адже погодні умови в останній місяць зими звучать надзвичайно голосно з огляду на постійні снігопади у тій кліматичній зоні. Також, крім цього, ця повня окликана ще й голодною, адже в цей час доступу до ресурсів такого значного немає. І індіанці зі своєю винахідливістю опановували максимально з огляду на полювання всю найближчу місцевість. Ось тут от будьмо уважними, Терези, адже напередодні точної дати повні десятого і одинадцятого числа ми маємо квадратуру від Урана. Ось це саме ось той от присмак голодної повні, коли ми не впевнені ні в фінансових пропозиціях, ні в тих важливих союзах і домовленостях попередніх. Ми можемо відчувати нестачу коштів, будь-які новини, які підкреслюють нам раз за разом неможливість за щось розрахуватися або в наших намірах і планах розгорнутися по повній, що називається. Крім того, переміна у статках, доходах з огляду на місце проживання і роботи нашої другої половинки. Також тут ще й різноманітні ситуації, які потребують додаткової оплати, можуть прозвучати. Крім того, Терези, звертаємо увагу і на терміновість, нагальність вирішення питань, необхідність оплачувати послуги таксі, наприклад, або доправляти терміново документи, чи ж виплутуватися із тієї ситуації, про яку ми не знали, бо вчора якісь нововведення не вступили в силу, а тепер виявляється, що вже таким от чином питання вирішуються, а ми в розгубленому наразі стані, бо нам нічого з цього приводу не було відомо. Одним словом, Уран нам усіляко наголошує про те, що все те заплановано і все те нами досягнуте постійно перебуває в процесі апгрейду стосовно всіх зовнішніх видозмін.
І розмах наших планів тепер вже не такий масштабний, і погляд наш на ситуацію змінюється, і картинка не вимальовується такою райдужною, як би нам хотілося. І, в принципі, терези, такий от приціл Урана на нашу самооцінку і на наші досягнення, на нашу рекламу, в тому числі на нашу репутацію, може прозвучати як ложка саме того дьогтя, який потрапляє у бочку із медом. Тому враховуємо всі важливі фінансові домовленості, також будь-які надії, які ми покладаємо на наших партнерів, також регулярність надходження певних коштів, це все може бути під великим питанням у ці два дні напередодні повні Терези. Як ми будемо реалізовувати ті чи інші навіть приємні події за такого обмеженого фінансового сприяння? Чи ми зможемо опанувати цю ситуацію? Взагалі, наскільки це доречно дозволити собі відпочинок за подібних умов? Чи це дійсно потрібно, чи на це є запит? Ось це такі от запитання, до яких ми раз за разом будемо по цій повні повертатися. Ось тут, от, терези, повертаємося до наших індіанців і до їх близького середовища, вже вивченого рельєфу, до тих можливостей, які дає їм вже пройдений напередодні шлях. Все те досліджене, з'ясоване, до чого вони докладали зусиль. Ось тут такою паличкою-виручалочкою для нас є тригон між Марсом і Сатурном. Марс у вашому десятому секторі, а Сатурн наразі у шостому. Ми вже маємо певну запоруку успіху, пройдений шлях, все те, в чому ми раз за разом шліфуємо наші домовленості, документацію, повертаємося до певних спірних питань, напрацьовуємо стаж, можливо, працюємо навколо стосунків по догляду за кимось. Також виконуємо домовленості, зобов'язання, розраховуємося із боргами, працюємо з огляду на необхідну кількість годин, чи ж то навчаємось, приміром, також опрацьовуємо ту документацію, яка дає нам можливість здійснити рішучі переміни стосовно нашої другої половинки, стосовно майна, переоформити, доплатити, наприклад, змінити ситуацію у нас вдома, розподілити питання догляду, розібратися врешті-решт зі станом здоров'я і, крім того, все, що стосується допомоги і піклування про наших домашніх. Ось тут цей тригон – це надзвичайно ефективний вид взаємодії між планетами, який дає і цілеспрямованість і убезпечує від необдуманих трат, від подібних вчинків і того, що не має на меті досягнення конкретики.
Тут можуть бути також терези і сприятливі результати стосовно докладених зусиль нашим подружжям, все те, що працює на закріплення нашого статусу, нашої репутації, наших спільних зусиль. Тут і спадкові питання можуть прозвучати, розпоряджання власністю і будь-які серйозні соціальні переміни. Все те, що дає нам можливість користуватися певними пільгами, мати доступ до певних послуг, опікуватися домашніми тваринками, наприклад. Крім того, звертатися до певних спеціалістів. Тому, терези, на цей час наша впевненість, наш творчий інтерес і запорука нашої вірної самооцінки саме в докладених зусиллях, в тому шляху, який ми вже пройшли напередодні, в чому ми тепер можемо дійсно похвалити себе, набутий досвід, докладені зусилля і співпраця, в тому числі і з нашим партнером. Це спільні цінності, спільні інтереси і, крім того, та рутина, над якою ми раз за разом повертаємося до виконання тих чи інших зобов'язань. Ми буквально цей шлях напрацьовуємо. Ми готуємося до значних зрушень, до звільнення від певних обтяжень і до переміни ситуації. Більше про таку картину у моєму лютневому прогнозі. Кому цікаво, потрібно, терези, будь ласка, завітайте. Всі важливі посилання будуть в описі нижче. Наразі звертаємо увагу, що так чи інакше терези, але наше сонечко, наша зона сили має бути укріплена по цій повні максимально. Адже цей повенський час дається нам лише раз на рік. Ось тут наша сила в глибині нашої свідомості і саме тієї планки, яку ми самі собі встановлюємо стосовно всього досяжного або ж недосяжного, і тієї картинки, яку ми вимальовуємо для себе особисто. Ось по цій повні ми маємо час звільнитися від думки оточуючих, від якихось марних сподівань, оцінки наших зусиль, похвали, також певних, можливо, дій або ж презентації на публіку всього, що має виглядати за певним стандартом, або ж так чи інакше з огляду на оцінку оточуючих і ні в якому разі не інакше, і, можливо, десь ми не допрацювали, а хтось думає, що навпаки нам слід було десь зовсім по-іншому вчинити. Ми можемо просто розгубитися, орієнтуючись на ті погляди, які спрямовані на нас в очікуванні невідомо якого, але нашого особистого життя. Тому використовуємо цей повенський час, терези, максимально ефективно, спираючись на свою власну похвалу, на ті досягнення, які ми вже маємо, на нашу власну впевненість у своїй силі лева.
Адже ще у п'ятнадцятому столітті, зокрема, на картах географічних відкриттів всі недосліджені території позначалися трьома словами: там мешкають леви. І ось в одинадцятому секторі нашої карти, там, де наразі повня, де прояснення, кульмінація, буквально яскравий прожектор світить на наші досягнення, там криється наша сила. В об'єднанні із цікавими людьми, в нових задумках, творчих проєктах, в тих мріях, які нас надихають, те, що нас радує, право на певні покупки, на відпочинок, на можливість порадувати себе навіть дрібничками. Також, можливо, це якісь дружні зустрічі або ж відпочинок у родинному колі. Це саме таке середовище, в якому наші досягнення визнають і де нам не потрібні зайві судження про те, із чим ми справляємося не так, як би хотілося комусь, тільки не нам, а також що нам ще для чого необхідно і як би було краще. По цьому повенському періоду Терези пригадуємо притчу про царя, який вирішив раптом навідати свій зелений сад, яким вже тривалий час займався садівник, там господарював. І ось цар, прибувши на те от зелене, чи ж то вже не зелене місце сили, в лапках, виявив, що дерева або ж всихають, або ж не квітнуть рослини, але все йде не за тим зеленим планом. І ось підходить він до дуба, а дуб жаліється, що він не такий стрункий, як сосна, і не має вічно зеленої хвої. Сосна плаче, оскільки вона не має такої розлогої крони, як дуб, бузок, той взагалі незадоволений неоптимальним поливом, та і ґрунт йому не підходить, і освітлення не те. Всі садові мешканці поскаржилися царю, і як би склалося по-іншому, якби умови були інші, якби до них дослухалися, і якби вони були кимось іншим, тільки не собою. І ось засмучений цар, повертаючись до свого палацу, ледь не наступив на маленьку, але надзвичайно привабливу квіточку. Аромат її буквально поширювався на всю ту садову ділянку, і виросла вона на стежині, тож наступити на неї можна було запросто. Тож цар у такому своєму надзвичайному здивуванні не міг не запитати її, як так трапилося, що за таких умов вона має такий чудовий вигляд і милуватися нею то вже велике щастя. На що квітка мовила наступне. О, мій повелителю, якби ти вирішив, щоб тут росла струнка сосна або ж, приміром, розлогий дуб, то це давно б уже трапилось.
І ось така проста життєва мудрість тієї квіточки, назву якої цар навіть не знав, у поєднанні із силою лева, тим нашим могутнім потенціалом і впевненістю у тому, що ми самі вправі вирішувати, яке освітлення, який оптимальний режим поливу, або ж яке місце для нас краще, як діяти нам краще, це наш власний особистий інтерес і наша особиста прерогатива. Це те, що ми регулюємо самі незалежно від того, як це виглядає в очах оточуючих, чи доречно, чи ні, потрібно чи ні, досяжним для нас або ж примарним. Це наш власний потенціал, це недосліджені ще такі наші внутрішні глибини. Наразі наш потенціал не в гонці за відповідальністю, додатковим навантаженням, тим рівнем, який потрібен стосовно виконання певних функцій або досягнення певних цілей всім іншим, тільки не нам, а в нашому особистому інтересі, в наших планах і в нашій творчій реалізації, в тому, що складає для нас і прикладний характер успіху, і матеріальну вартість всього, до чого ми долучаємося, і в тому числі дає нам натхнення, мотивує нас, об'єднує із цікавими людьми, також вимальовує для нас потрібні перспективи, те, про що ми можемо голосно говорити за будь-яких обставин, те, що важливо, до чого ми так чи інакше докладали зусиль і в чому ми впевнені. Тож, терези, звертаємо увагу, що цей повенський час надзвичайно сприяє рекламі, публікації, можливо, продажу певних товарів, також зміні вартості ваших послуг, крім того, можливості творчого об'єднання, сплетіння ваших особистих інтересів із друзями, колегами, також, можливо, це навчання, наприклад, або ж розростання вашої діяльності, вихід ще на якісь певні інтернет-масштаби. Крім того, можливість такої співпраці, яка передбачає рівноправні засади, все те, у чому ми можемо поєднати і свій власний інтерес, свої власні можливості, в тому числі зацікавленість інших осіб, повагу до наших досягнень, повагу до тих звершень, які вже у нас за плечима, і віру в нові стосунки. Можливо, це час саме підготовки до таких подій, або ж час наважитись на те важливе, що тільки чекає на нас у новоутвореній родині. Будь-які важливі перспективні старти, чого б вони не стосувалися, те, що іншим вважається примарним і непотрібним, і взагалі не вартим того, щоб докладати зусиль, або ж невідомо, чи це справдиться, чи буде на це запит. А для нас це досяжна і не тільки мрія, а й реальність.
Варто тільки в це повірити, докласти сили лева і ту просту народну мудрість тієї садової квіточки. Робимо максимум на тому місці і в тих обставинах, в яких ми є. Дякую вам, Терези, і до зустрічі у наступних відео.